Радіо на дотик. На дотик.
Я військовослужбовець, який займається, я це називаю більше суспільною діяльністю, зв'язками з громадськістю, через те, що я перебуваю весь час в місті Дніпро на службі.
О. Ага. Угу.
Ну, взагалі можу розказати історію, як це саме відбулося, бо там,
Так, так. Бо був музикантом просто, так? Чи був...
ну, є, власне, був і є, та це 100%, вже все, майже все свідоме життя з музикою зв'язав.
Да, да. Був і є, так. Сам з Запоріжжя.
Да, з Запоріжжя. З 7 років займаюся музикою. Перший ранок повномасштабного вторгнення, дзвоню батькові, там, знімаю гроші, кажу: батько, тут кажуть, що можна в тероборону записуватись. Він каже: ти що, ні, нікуди не йди. Я думаю, так, ну я там вже сам прийму рішення.
Вже дорослий, так.
Поки що поїду в Запоріжжя. Це було перше рішення. До батьків, допомагати, щось організовувати. Там вже якісь волонтерські організації почалися варити їжаки оцих, коротше, з...
Угу, угу. Паляниця виникала тоді, да, і всі, хто...
Да. І готувати коктейлі Молотова, і все це таке. І потім, скажімо так, з'явився ще один, взагалі-то не один, два журналісти з Італії,
Ага.
Елеонора та Патрік. Вони працювали з Der Spiegel та
Угу. Журналами, так, ага.
з німецьким виданням Штерн. Вони такі журналісти-фрілансери, тобто у них як в комп'ютерних іграх. Набираєш квестів, потім виконуєш завдання і приносиш результати, і тобі за це платять.
Ага. І... Угу. Платять. Угу.
Найняли мене як фіксера.
Ага.
Ми познайомилися з пресофіцером місцевим запорізьким, брали інтерв'ю.
Фіксер – це помічник для західних ЗМІ, той, хто знає мову і може звести з тими, хто потрібний для того, щоб давати інформацію.
Да. Так склалося, що чомусь в мене рівень англійської B2. Може, попадались в школі гарні, коротше, викладачі. І якось я на слух ще вивчив англійську. Просто...
Тому і цей кліп англійською, ну про кліп трошки пізніше, так.
Угу.
Угу.
Да, ну ми поїздили, поїздили, брали інтерв'ю з Балабіно, да, переселенців, коли вони приїхали на епіцентр туди, ми їх зустрічали.
Переселенці, так, так. Угу.
Холодно було дуже, навіть на фронт в Кам'янське з'їздили, да, там...
З'їздили, ага. Ну, це їм потрібно було для роботи, а ти їх супроводжував, так, ага.
А вже ж. Ну, я перекладав інтерв'ю, там зустрівся нам чолов'яга дуже цікавий, який живе як Діоген якийсь. Просто, да, я зрозумів, що він дуже розумний, але дуже дивна людина.
В Кам'янському?
Він в якоїсь пов'язки був такою і виглядав обідрано, але дуже інтелектуальні фрази він такі.
Такий правдивий філософ, дійсно, Діоген, да, да.
Да. І там мене вразило дуже сильно на передовій, підходить солдат і каже: А ну, я ж дивлюсь, зв'язку нема взагалі ніякого. Пошкоджені всі лінії. І він мене питає, все добре, Харків стоїть, Київ стоїть. Я думаю, боже, хлопці, як вам тут взагалі? Ну, звичайно, що сказав, що все добре, всіх відбили, всіх можливих росіян повбивали.
Угу. Тоді ж уже і відбили від Києва, це ж уже було.
Да.
Угу.
Це березень був. І потім я повернувся до своєї дівчини в Дніпро.
Угу.
Там теж організували волонтерський хаб, штаб.
Тобто не до музики тоді було. Тоді було все, музикою не займався тоді.
Я займався для форми, бо я взагалі трубач, а професія духовика, вона така, ну, як спорт.
Ага. Щоб не втрачати. Угу.
Там день-два не позаймаєшся, потім наздолужуєш ще тиждень, тижнями наздолужуєш.
Угу. Угу.
Це дуже неприємний процес, тому ну, краще та простіше просто позайматися.
Угу.
Ну, от. І коли була...
Але це оптимістично дуже, бо в той момент всі якось, ну, здавалося, що вже все те, що ми вміли і знали раніше, воно вже не знадобиться. Ні?
Та ну, я одразу знав, що ми всіх переможемо. Ну, я...
Ну, бо рок-музикант, так? Не просто трубач, а рок-музикант, так.
Ну, да. Ну, супротив це класно.
Ага. Так, і він є. І оцей День українського добровольця про те й говорить, що в Україні є такий супротив, такий дух, да, і його не знищити ніким і нічим.
Да. Дух супротиву, да.
Так.
І приїхав туди, почав допомагати. Ну, в основному фізична всяка там робота, розгрузка гуманітарки і таке інше.
Угу, угу.
Потім відіграли один концерт для переселенців.
О.
Приїхали тільки люди з Маріуполя. І ми подумали, о господи, їм, мабуть, зараз ну, не до джазу буде.
Ага.
А вони кажуть, ой, дякую вам, ми так раді, діти так відволіклись. Ми такі, вау, дякую вам.
А ми це хто? Це який був гурт?
А, це просто джазові музиканти, в джазовій музиці все доволі стихійно відбувається.
Ясно, як сейшн такий, да?
Да.
Ага.
Ну, типу jam session.
Ага.
Власне, не типу, а jam session був.
Так і був. Угу.
Там був тоді Сергій Артьомов на контрабасі чи на бас-гітарі він тоді грав. Зараз він в лавах ЗСУ і він брав участь у звільненні Херсону, Херсонської області. Зараз він на Бахмутському напрямку, ну він взагалі там такі історії розказує, що мені просто не віриться, що це з цією людиною відбувається.
А тоді на контрабасі він, так.
Тоді на контрабасі, да, в волонтерському хабі.
Угу, угу.
Данило Вінаріков, диригент біг-бенду Дніпровської філармонії, саксофоніст гурту «Громадянин Топінамбур».
Угу, угу.
І ще у нього є проект Dark Side Trio. І потім він став мінометником. Теж побував на передовій.
Ти на трубі?
Да, я на трубі тоді грав.
І
Бо я так ще зрозуміла, що і на гітарі, чи я неправильно зрозуміла?
<laughs> я називаю бас-гітару хобі.
Ага, але все-таки є бас-гітара.
Бо, звісно.
Ага, так, угу, я правильно зрозуміла, так.
Ми всі тоді шукали способи допомогти армії та допомогти переселенцям. Будь-які способи там. Фізична праця, щось привезти, щось допомогти, щось розробити. Ну, власне, як багато хто так робив. І в Запоріжжі, коли ми тут обладнували лікарню, ці заварювали стальними сталевими листами лікарню теж ми там були з друзями моїми запорізькими.
Угу, угу.
От. А потім тоді я допомагав от якраз своїй дівчині з гуманітаркою, з речами. І, да, в Дніпрі отримую дзвінок.
Це в Дніпрі. Угу, угу.
Це вже початок квітня, мабуть, то бо вже так трохи сонячно було.
Ага.
І отримую дзвінок від друга свого, він мені каже, ти не проти? Ще так запитав, дуже ввічливо, ти не проти, якщо я дам твій номер, потрібна допомога на військових похованнях. Я кажу, звичайно, ну справа достойна, тому треба.
Ой, угу. Угу.
Таким чином я опинився в 5-му військовому оркестрі оперативного командування «Схід». Спочатку на посаді рекрута, потім на посаді солдата і зараз на посаді старшого солдата, артист оркестру другої категорії. Мушу ще сказати про діяльність окремої музичної вже одиниці оркестру.
Ага.
Є типу гурт «Назустріч сонцю» називається.
Ага.
Вони їздять прямо на першу лінію. Харківська область, Донецька, Херсонська, і грають концерти для підвищення бойового духу. В основному
То вони теж військові, ну, військовослужбовці.
це якраз вищий офіцерський склад оркестру.
Ага.
Це сержанти та підполковник.
Ага, тобто це з вашого оркестру такі вершки і <laughs> да, мобільна група.
Мобільна група, да, скажімо так. Да-да-да.
Ага, вони їздять туди з виступами. А сам оркестр, ну, тому що треба пересуватися, там важче вам пересуватися всім колективом.
Да. Да.
Угу, угу.
А оркестр, ну, повним складом грає на якихось заходах, наприклад,
Ну, урочисті якісь заходи, да?
урочистості волонтерські які-небудь, чи, наприклад, був от вручення стрічок та нагород у місті Дніпро для Дніпровської територіальної оборони.
Угу.
І тоді ми ще об'єднали нашу діяльність з гуртом «BAKENBARDY».
Угу.
Я написав аранжування для оркестру, щоб ми мали змогу зіграти разом з гуртом «BAKENBARDY» пісню «За Дніпро».
Ага.
І вона стала офіційним гімном Дніпровської територіальної оборони.
Тоді повертаємося до того, що ми починали нашу розмову, і оцей виднограй, оця композиція.
Угу.
І ти сказав, що 6 березня відбулася прем'єра. От, якщо можна, про це.
6 березня, да.
Про кліп гурту «Otrootah» Immortality.
Кліп. Угу.
У нас є дуже багато окремих чатиків в Телеграмі. У нас є окремий чатик для музичних мотивів.
Ага.
Просто всі скидають якісь награвання, туди відосики скидають, і потім всі дивляться, і ми вже думаємо, що з цього потім робити.
Ага. Ага. Така цікава колективна творчість вже в чат-каналах.
Да.
Да? <laughs>
<laughs> І Ілюша Бражник, теж, до речі, людина, народжена в місті Запоріжжя. Ходили навіть з ним в одну музичну школу.
Ага.
Але третю школу мистецтв на Хортицькому районі.
Третю, другу. Ага, ага.
Але ми тоді не були знайомі, не спілкувалися. Це все Дніпровська академія музики об'єднала.
Угу.
Ну і Дніпро. От, присилає нам гармонію та такий, типу, риф.
Угу.
Для слухачів, яким, хто може не знає, що таке риф, це в рок-музиці музичний мотивчик такий, коротше, який часто повторюється.
Угу, да-да-да. Період такий, да.
Да.
Угу.
От він його відправляє, ми послухали і всі кажемо, ну, чувак, круто, це вже, типу, майже готова пісня, бо він ще наспівав мелодію якусь.
Ага.
Ну, от, і потім вокаліст каже, слухай, нам треба на це зробити пісню, присвячену українським героям, і зробити кліп з їх фотографіями.
Угу.
Так як це реальні люди, реальні воїни, які загинули, захищаючи нас з вами, був теж дуже болісний.
Угу. Да, це все непридумані історії, да.
Да, я відразу ж зрозумів, що ми не можемо просто вставляти туди фотографії людей там з мережі, бо це реальні люди, які загинули.
Ага.
Тому ми питали у кожної родини дозволу, у всіх друзів дозволу, хтось погоджувався, хтось ігнорував. Всі, хто погодився, всі подякували за роботу, бо основна мета роботи – це
Пам'ять.
увічнити пам'ять, да, в музичній відеороботі.
Радіо на дотик. На дотик.